Тим, з ким себе оточуєте. 5 людей, з якими ви спілкуєтеся найбільше, визначать, наскільки ви будете успішними чи неуспішними. І ми всі такі, приймайте це. І це так само, як... Дійсно, звертайте увагу на те, хто вас оточує, і просто прийміть, що вони визначатимуть, наскільки ви будете успішними. І якщо, знаєте, вам комфортно бути такими ж успішними, як ваші 5 друзів, про яких ти говориш найбільше, тоді все добре. Але якщо ти хочеш бути надуспішним, це просто не станеться. Це буквально так просто.
Вибирайте людей, якими ви себе оточуєте, мудро, як майстер довіри.
Люди, які підтримують вас і підносять. Ось що важливо.
Отже, чесно кажучи, для мене головне оточити себе іншими фанатиками, які одержимі. Одержимі, одержимі, одержимі. Якщо те, ким ти хочеш бути в житті, ця людина думає про це весь день, мріє про це щоночі, говорить про це безперервно, тоді ти отримав, як вони допомагають тобі, але ти також допомагаєш їм. Якщо ви знайдете 4 найбільш одержимих людей у світі, яких ви можете залучити до цієї теми, і будете спілкуватися з ними щодня та постійно перебувати поруч з ними, то просто не існує світу, в якому версія вас, яка це робить, не буде експоненційно кращою і просунутішою 2 роки пізніше, теоретично, ніж версія вас, яка не є такою. Це величезна різниця, і в мене немає сумнівів, і це не те, що вимагає грошей, не те, що вимагає мати багатого батька чи щось таке, це те, що повністю у вашому контролі.
І ти просто повинен це зробити.
Ви контролюєте, з ким ви дружите. Ви контролюєте, з ким ви проводите час. Ви контролюєте, чи постійно ви підвищуєте рівень цієї групи друзів, чи просто залишаєтеся задоволеним.